двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Акції пам'яті про жертв Майдану були заплановані у багатьох містах країни. В нашому місті також пройшов мітинг, присвячений цьому дню. Указом президента встановлено щорічне відзначення двадцятого лютого Дня Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України.
Ви знаєте, ці слова рік тому назад були пророчими і важливими. Герої не вмирають. І це є підтвердження того. Герої, їхні серця полум'яні сьогодні зігрівають інших борців за суверенну соборну українську державу. А їхні віковічні душі дають наснагу нам, живим, боротися в цей нелегкий час, тому що вони поклали своє життя. Тож дійсно герої не вмирають.
Нагадаємо, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року під час сутичок протестувальників із силовиками в центрі Києва загинули понад сто осіб, сотні були поранені, найбільше з яких двадцятого лютого. Основна частина людей загинула від куль снайперів. Згодом загиблих учасників акцій протесту почали називати Небесною Сотнею.
Багато ще хто, можливо, недооцінює сьогодні героїзм тих хлопців, які загинули на Майдані вісімнадцятого-двадцятого лютого. Важко знайти слова і оцінити пожертву Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за інших. Бо життя є найвищою цінністю людини. Але єдине, що ми можемо зробити, це шанувати їхню пам'ять. Я вірю в те, що ми зберемося спільними зусиллями, захистимо нашу державу, здобудемо мир і будемо відновлювати нашу неньку Україну.
Цього дня згадали нашого земляка Сергія Кемського, який двадцятого лютого загинув під час подій на Майдані. Присутні запалили свічки, тим самим вшанували пам'ять всіх тих, хто пролив свою кров за демократичну, суверенну, соборну Україну.